Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки та передачі у власність Мініній земельної ділянки площею двадцять п'ять сотих для будівництва обслуговування житлового будинку по вулиці е, Калинова, шістдесят три, села Орлівщина. Комісія підтримала проект рішення.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Наступне питання.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки та передачі у власність Спахаренко земельної ділянки площею двадцять п'ять сотих для будівництва обслуговування житлового будинку по вулиці Зарічна, п'ятдесят один, село Орлівщина. Комісія підтримала проект рішення.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Наступне.
Про відмову Зірчук Світлані Євгенівні затвердженні проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки приватної власності у разі зміни її цільового призначення площею нуль кома тринадцять шістдесят чотири га з кадастровим номером закінчується нуль три шістдесят дев'ять з цільового для ведення особисто селянського господарства на землі для будівництва обслуговування житлового будинку за адресою Шевченка, дванадцять, села Новоселівка. Відмова підготовлена на підставі того, що межі земельної ділянки не погоджені з суміжним землекористувачем, що в схемі акту погодження меж зазначено літерами від А до Б, від Д до А, на земельному реєстру Державного земельного кадастру. Комісія підтримала проект рішення.
Про відмову.
Про відмову.
Так. Питання є? Нема. Хто за те, щоб відмовити? Хто за? Проти? Утримали? Дякую. Наступне питання.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки та передачі у власність Коломієць земельної ділянки площі двадцять п'ять сотих для будівництва і обслуговування житлового будинку по вулиці Шевченка, тридцять чотири А, села Піщанка. Комісія підтримала проект рішення.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Наступне питання.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки та передачі у власність Москаленку та Москаленко земельної ділянки площі двадцять п'ять сотих для будівництва і обслуговування житлового будинку по вулиці Травнева, села Знам'янівка. Комісія підтримала проект рішення.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Наступне питання.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки та передачі у власність Лебідь земельної ділянки площі двадцять п'ять сотих для будівництва обслуговування житлового будинку по вулиці Травнева, сто дев'яносто два, села Знам'янівка. Комісія підтримала проект рішення.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Наступне питання.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки та передачі у власність Клименку земельної ділянки площею двадцять п'ять сотих для будівництва обслуговування житлового будинку по вулиці Набережна, одинадцять, села Знам'янівка. Комісія підтримала проект рішення.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Наступне питання.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки та передачі у власність Причині земельної ділянки площею нуль кома двадцять три дев'яносто дев'ять га для будівництва обслуговування житлового будинку по вулиці Центральна, сто сорок дев'ять, села Знам'янка. Комісія підтримала проект рішення.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Наступне питання.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки та передачі у власність Кріпаковій земельної ділянки площею двадцять п'ять сотих для будівництва обслуговування житлового будинку по вулиці Ставкова, двадцять сім, села Орлівщина. Комісія підтримала проект рішення.
Хто за? Проти? Утримались? Наступне питання.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки та передачі у власність Ковері земельної ділянки площею двадцять п'ять сотих для будівництва обслуговування житлового будинку по вулиці Лиманська, двадцять два, село Новотроїцьке. Комісія підтримала проект рішення.
Хто за? Проти? Утримались? Наступне питання.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки та передачі у власність Чумаку земельної ділянки площею двадцять п'ять сотих для будівництва обслуговування житлового будинку по вулиці Набережна, сто шістдесят чотири, села Знам'янка. Комісія підтримала проект рішення.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Наступне питання.
Про надання Труновій дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в приватну власність для колективного садівництва по вулиці четверта, тридцять три, садівничого товариства «Родник», села Піщанка. Комісія підтримала проект рішення.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Наступне питання.
Про внесення змін в договір оренди земельної ділянки, укладений з ТОВ «Ведмежа барлога» від п'ятнадцятого четвертого дві тисячі сьомого року на земельну ділянку з кадастровим номером закінчиться нуль один двісті три нуль один, нуль один двісті два три нуль один, нуль один двісті три три нуль один, нуль один двісті чотири три нуль один, нуль один двісті п'ять три нуль один, які розташовані на території Орлівщинського старостинського округу. Дане звернення розглянуто, розглянуто з метою внесення змін в договір оренди. Комісія підтримала проект рішення.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Наступне питання.
Про затвердження технічної документації з нормативно-грошової оцінки земельних ділянок для рибогосподарських потреб з кадастровими номерами закінчиться нуль один двісті три нуль один, нуль один двісті два три нуль один, нуль один двісті три три нуль, нуль один двісті чотири три нуль один, нуль один двісті п'ять три нуль, розташованих на території Орлівщинського старостинського округу. Мова йде про ті самі земельні ділянки, де вносили зміни. На виконання рішення суду та виконавчого провадження комісія підтримала проект рішення.
Хто за? Проти?
Утримались. Дякую. Наступне питання.
Про відмову затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки та передачі в оренду ТОВ «Укртауер» земельної ділянки з кадастровим номером закінчиться нуль один нуль нуль один нуль нуль двадцять шість площею нуль кома нуль сто сорок чотири га для розміщення об'єктів е, і споруд експлуатації електронних комунікацій на території Піщанської сільської ради. Підставою для відмови є те, що земельна е, документація землеустрою не відповідає вимогам закону про землеустрій, тобто не підписана замовником та містить деякі неточності. Комісія підтримала проект рішення про відмову.
Про відмову. Хто за те, щоб відмовити? Хто за? Проти? Утримались. Дякую. Наступне питання.
Про відмову затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки та передачі в оренду ТОВ «Укртауер» земельної ділянки з кадастровим номером закінчиться нуль два нуль шістдесят три нуль один площею нуль кома нуль сто сорок чотири га для розміщення експлуатації об'єктів і споруд електронних комунікацій. Аналогічна заява, аналогічна ситуація. Комісія підтримала проект рішення.
Хто за те, щоб відмовити? Хто за? Проти? Утримались. Дякую. Наступне.
Про відмову поновленні договору оренди земельної ділянки, укладеного чотирнадцятого нуль першого дві тисячі п'ятого року з Нефьодовою Ольгою Олександровною на земельну ділянку з кадастровим номером закінчиться нуль один нуль шістдесят три нуль один площею тридцять вісім кома нуль три га для ведення фермерського господарства на території Піщанської сільської ради. Підстави для відмови є невідповідність площі земельної ділянки, зазначеної в зверненні, до площі земельної ділянки, зазначеної в договорі. З заяви про поновлення договору не надано проект додаткової угоди, що передбачено законом про оренду землі. Комісія підтримала відмову.
Хто за те, щоб відмовити, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримались. Дякую.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки та передачі у власність Шевченку земельної ділянки площею нуль двадцять п'ять сотих для будівництва і обслуговування житлового будинку по вулиці Дачна, двадцять, в селі Новоселівка. Комісія підтримала проект рішення.
Хто за? Проти? Утримались. Дякую. Наступне.
Про поновлення договору оренди земельної ділянки, укладеного двадцятого нуль другого дві тисячі другого року з ТОВ «Новомосковська трикотажна фабрика» на земельну ділянку з кадастровим номером закінчиться нуль два нуль нуль вісім нуль нуль шістдесят сім площею один кома двадцять чотири га для розміщення експлуатації основних підсобних допоміжних будівель та споруд підприємств переробної, машинобудівної та промисловості за адресою вулиця Покровська, шістдесят один, села Орлівщина. Комісія підтримала проект рішення.
Хто за? Проти? Утримались. Дякую. Наступне.
Про поновлення договору оренди земельної ділянки, укладеного нуль сьомого десятого дві тисячі четвертого року за ТЕ «Укртелеком» на земельну ділянку з кадастровим номером закінчиться нуль три нуль двадцять два три нуль один площею п'ять кома сімдесят дев'ять шістдесят шість га для будівництва і обслуговування об'єктів рекреаційного призначення на території Орлівщинського старостинського округу під дитячим оздоровчим табором «Берізка». Комісія підтримала проект рішення.
Хто за?
Проти? Утримались? Дякую. Наступне питання.
Про надання А Т К Б «Приватбанк» дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у разі зміни його цільового призначення, користування площею нуль кома двадцять сім тринадцять га з кадастровим номером закінчиться нуль один сімсот тридцять два три нуль два, розташованої на території Піщанської сільської ради. Мова йде про А З С, яка розташована в Піщанці, за Піщанкою по вулиці Дорожня один А, на повороті село Соколово, і міняється цільове, предполагається зміна цільового із цільового для будівництва і обслуговування автотранспорту на цільове для розміщення та експлуатації об'єктів дорожнього сервісу. Комісія підтримала проект рішення.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Наступне питання.
Про відмову в затвердженні проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність Лебідь площею нуль кома нуль шість га для індивідуального садівництва в садовому товаристві «Градостроїтель», ділянка сто тридцять один. Відмова підготовлена внаслідок того, що подано на затвердження проекту землеустрою, відсутні відомості про наявність на земельній ділянці об'єктів нерухомого майна та відомості про вилучення земельної ділянки з постійного користування садового товариства. Комісія підтримала відмову.
Хто за те, що відмовити, хто за? Проти? Утримались? Дякую. Наступне питання.
Про надання Завгородній дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для будівництва і обслуговування житлового будинку по вулиці Приозерна, двадцять сім А, села Знам'янка. Комісія підтримала проект рішення.
Хто за? Проти? Утримались? Наступне питання.
Про надання дозволу відділу освіти, молоді та спорту Піщанської сільської ради на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в постійне користування за місцем розташування Знам'янівського ліцею по вулиці Українська, двісті сімнадцять, села Знам'янівка. Комісія підтримала проект рішення.
Хто за? Проти? Утримались? Наступне питання.
Про надання Шеїну дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в приватну власність для колективного садівництва по вулиці Дубова, вісім, садівничого товариства «Озон». Комісія підтримала проект рішення.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Наступне питання.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки та передачі у власність Колесніковій земельної ділянки площею двадцять п'ять сотих для будівництва і обслуговування житлового будинку по вулиці Сонячна, двадцять вісім А, села Орлівщина. Комісія підтримала проект рішення.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Наступне.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки та передачі у власність Вербецькій земельної ділянки площі двадцять п'ять сотих для будівництва і обслуговування житлового будинку по вулиці Шевченка, вісім, села Піщанка. Комісія підтримала проект рішення.
Хто за?
Проти? Утримались? Дякую. Наступне питання.
Про затвердження технічної документації з нормативно-грошової оцінки земельної ділянки з кадастровим номером закінчиться нуль два нуль нуль вісім нуль нуль один для розміщення та експлуатації об'єктів і споруд електронних комунікацій, розташованих на території Знам'янського старостинського округу. Мова йде в зверненні товариства Ukraine Tower Company, яке набуло власності на об'єкти споруд електричних комунікацій та з метою оформлення оренди розробило таку технічну документацію. Комісія підтримала проект рішення про затвердження технічної документації.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Наступне питання.
Про затвердження ТОВ Ukraine Tower Company технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки та надання в оренду земельної ділянки з кадастровим номером нуль два нуль вісімдесят вісім три нуль один для розміщення та експлуатації об'єктів і споруд електронних комунікацій на території Знам'янського старостинського округу. Комісія підтримала проект рішення.
Хто за? Проти? Утримались? Наступне питання.
Про затвердження ТОВ Ukraine Tower Company технічної документації землеустрою щодо відновлення меж земельної ділянки та передачі земельної ділянки в оренду з кадастровим номером закінчиться нуль три нуль нуль два нуль два сорок один для розміщення та експлуатації об'єктів і споруд електронних комунікацій. Комісія підтримала проект рішення.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Наступне.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки та передачі у власність Бандурі земельної ділянки площею нуль кома двадцять два сорок дев'ять га для будівництва обслуговування житлового будинку по вулиці Ягідна, сім, села Орлівщина. Комісія підтримала проект рішення.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Наступне.
Про відмову затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки та передачі у власність Шаповалові, Шаповалові земельної ділянки площею двадцять п'ять сотих для будівництва обслуговування житлового будинку по вулиці Партизанська, тридцять п'ять, села Піщанка. Питання підготовлене, проект рішення підготовлене про відмову внаслідок відсутності технічної документації, інформації щодо наявності обмеження використання земельної ділянки водоохоронної зони або інформації щодо підстав відсутності таких обмежень. Межі земельної ділянки не погоджені від літери А до Б, від літери Д до Е. Комісія підтримала проект рішення про відмову.
За те, щоб відмовити. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Наступне.
Про надання дозволу відділу освіти, молоді та спорту Піщанської сільської ради на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в постійне користування за місцем розташування меліоративнівського ліцею по вулиці Молодіжна, тридцять один. Комісія підтримала проект рішення.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Наступне.
Про надання